Всім привіт, друзі мої! Сьогодні моя картина нова. Отакі закохані котики. Отакі. Буду я їх малювати. Ну, зараз обзор на цю картину. Що в неї тут є? Які краски і що можна, які кісточки. І подсказка тут є. Бумажечка така. Так. Обзор. Розпаковка. Два упаковка. Сейчас розпакуємо її і будемо малювати. Попугая я його виложу відео отдельно, як я його закончил. Я его выложу. Видео будет классное. Вам понравится, когда я закончу этого попугая. И еще козака. Но это я буду видео шорт снимать про козака. Так. Так. Поки обзор вот этих закоханих котиків. Надо відрізати ось цей шматочок, щоб він тут не валявся, як говорять. Так, вот такі краски. Так, оцей мусор приберемо. Приберемо цей мусор, що не заважав. Такий. Така картина буде. Коли буду малювати, така буде. Отакі котики будуть. Такі гарні, муркочні муркотики такі будуть. І от отака у них така буде розмальовка. Короче, дивимось на фарби і пензлики. Дивимось, які вони тут. Так. Пензлики прості. Жовтого кольору. Такі гарні. Такі пензлики.
Такі. Як у картинах. Отак роблять. Такі прості вот эти пензлики. Ну, кисточки. Отакі. Так, красок у нас, фарб у нас 24 штуки. Я даже не знаю, вони повторяються или ні. Чи ні. Надо відкрити. Подивитися. А то, если повторяются, я не знаю. Могут повторяться, могут не повторяться. Вот так я говорю. І вот така гарна картина у мене вийде. І цю картину я не буду вішати собі. Цю картину ми з мамою договорились папе подарить на день рождения. Вот так. Летом. І я оцю картину намалюю, покажу вам, і потім ця картина буде папиною. Отака. Ну що, друзі, підписуйтесь на мої канали, на мій YouTube канал Примак Борис, на мій TikTok канал, как Український кот Васька і Український кот. Підписуйтесь і ще на мой телеграм-канал. Там є, які я роблю ремікси такі. Ну, підписуйтесь ще на телеграм-канал. Буде ще цікавого, я не знаю. І ще цікавого буде все. Та ще мене можете знайти в лайкі. Ну, в лайкі я так буду редко сниматься, но так я в ТикТоке люблю сниматься и, короче. Отака сьогодні була обзор картини таких котиків. Ну що, друзі, всім удачі, перемоги і всім пока-пока. Зброя нас зроблено в Україні. Слава Україні! Все. Пока.